Hi guys! Це вже третя частина відео про умовні речення. Сьогодні говоримо про mixed conditionals, тому буде дуже цікаво і корисно. Якщо ви не бачили мої попередні два відео на цю тему, про first conditional, zero conditional, second conditional і third conditional, раджу вам їх подивитися, і ви десь тут побачите одне з посилань. У будь-якому разі, в мене на каналі все дуже легко можна знайти. А мене звуть Катеринка, якщо ми все ще не знайомі. Я дуже рада вас тут вітати. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви все ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео та, звичайно ж, пишіть коментар, щоб ця платформа просувала це відео і якомога більше людей могли вивчити, що це таке, цей mixed conditional. А міксувати сьогодні ми будемо third conditional і second conditional, і будемо дивитися, як змінюється речення в залежності від того, в якій частині речення вони стоять. Тому що в залежності від того, де який тип умовного речення є, трошечки змінюється переклад і значення речення. Тому дивимося на випадок спершу, коли third conditional стоїть у нас в умовній частині, а в основній частині речення у нас буде стояти second conditional. Ви маєте пам'ятати, так, те, що third conditional у нас відповідає за минулі наші нереальні історії, а second conditional відповідає за нереальні якісь ситуації, але в теперішньому часі або майбутньому часі. Тому можемо навести от такий відповідний приклад. Я скажу так, що if I had listened to you more carefully, I wouldn't be in this situation right now. Якби я тоді послухала тебе так більш уважно, я би зараз не була в такій ситуації, але я тоді не послухала, і зараз я вже є в такій ситуації. Тому, власне, ми використовуємо third conditional в умовній частині і second conditional в основній частині речення. Давайте ще такий приклад. If I had studied French at university, I could live in Paris now. Я могла би жити в Парижі зараз, якби я тоді в університеті вивчила французьку мову. If I had learned French, I could live in Paris now. А тепер давайте заміксуємо їх навпаки. У нас буде unreal situation in the present в умовній частині речення, тобто наш second conditional, а в основній частині речення ми використаємо third conditional, тобто нашу unreal situation in the past. Наведу такий приклад. If I wasn't such an idiot, або if I weren't such an idiot, можна і так, і так. If I weren't such an idiot, I wouldn't have done that. Я би того не зробила. Якби я не була такою дурною, а я якби продовжую нею бути, я не просто тоді була, да? Я і зараз це стан по життю. Якби я не була такою дурною, якби не була ідіоткою, я би так тоді не вчинила.
Або я скажу: "If she studied more, she would have passed the exam." Якби вона загалом навчалася більше, то вона би той екзамен здала. Але вона і зараз не дуже вчиться. Ну, тобто, це якби її такий стан і зараз. І ми говоримо, що якби вона загалом вчилася більше, if she studied more, she would have passed the exam. Вона би здала іспит. Але вона продовжує байдика бити. Do you understand what I mean? Я можу ще такий приклад навести, що if I were a man, they would have given me that job. Якби я була чоловіком, вони би дали мені ту роботу. Я не є чоловіком, чоловіком не стану, але вони тоді мені не дали роботу. Так? І тобто я говорю про те, що якби я була чоловіком загалом, вони би дали мені ту роботу. They would have given me that job. Сподіваюся, що вам зрозуміло, як це можна наміксувати. Не бійтеся креативити, звертайте увагу на самі значення, пам'ятайте про коми. <laughs> Не забувайте про те, що якщо в нас спочатку стоїть умовна частинка речення, тоді ми кому ставимо. Якщо в нас умовна частинка йде другою, то перед if ми кому не ставимо. Пам'ятайте про це правило на письмі. Власне, не бійтеся експериментувати. Звичайно, що це не є легко, я не кажу, що це тема легка, але вона точно не є непосильною. Вся справа в практиці, тому я пропоную вам попрактикувати в коментарях. Напишіть свої приклади, не лінуйтеся. Напишіть свої приклади, задавайте свої запитання і не переживайте, що вас хтось засудить. Я хочу, щоб це був safe space для всіх тих, хто вивчає англійську. Я хочу, щоб ми тут разом могли в такому онлайн-форматі робити щось корисне, вчити англійську мову. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо це так, ви знаєте, що робити. Не забудьте підписатися. Нас вже тут більше 500 і my dreams are coming true, тому не забудьте ще лайк поставити, і про коментарі я вже сказала. Я побачу вас в наступному відео.